Так.
Тільки тоді, коли голова рожева.
Сідайте, будь ласка, по місцях, будемо починати. Так, все, побачимо. Дякую. Отже, в нас зараз з вами лекція про те, що таке гендер, звідки він взявся і на що він нам треба. Так? Дуже часто, коли мова заходить про рівність прав між жінками і чоловіками, на будь-якому рівні, на кухні, в районній газеті чи на рівні Верховної Ради, починають казати, навіщо нам ця рівність, якщо завжди чоловіки були ті, хто здобувають ресурси, а жінки сидять вдома і дбають про родину. Так? Причому дуже часто при цьому посилаються на прадавніх людей, які начебто там чоловіки бігали за мамонтом, а жінки сиділи в печерах.
Мама.
Ну, вони при цьому забувають про те, що перші люди кілька мільйонів років взагалі не жили в печерах, а бігали по саванні, печер в них не було. За мамонтами вони бігали всі разом, і то значно пізніше, коли вже почався льодовиковий період, але байдуже, нам пропонують цю ідилічну картинку. Чоловіки бігають за мамонтом з дубцями, жінки сидять вдома в печері і дбають про дітей. Однак, якщо ми подивимося на археологічні знахідки з того періоду, то ми побачимо дуже дивну річ. Ми побачимо, що у прадавніх людей, у перших людей, не можна визначити однозначно, чи в них був поділ праці між чоловіками і жінками. Ми навіть не знаємо, що в них було уявлення, що стати всього дві. Бо в різних культурах людства є багато різних ідей з цього приводу. Є такі культури, де вважають, що стати не дві, а, скажімо, три чи чотири. І при цьому в них все працює організовано навколо цих трьох чи чотирьох статей. Це в нас є ідея, що стати всього дві. Однак, якщо подивитися реальним людям в труси, якщо вони, звичайно, нас туди пустять, да, то виявиться, що дуже багато людей, не менше однієї людини на сотню, має статеві органи, які не є однозначно з першого погляду чоловічими чи жіночими. Якщо ми поліземо в гени до людей, виявиться, що теж дуже багато там варіантів є різних. І чистий такий поділ на чисто жінок і чисто чоловіків, він є суто умоглядним, він є для практичних цілей. Однак, якщо реально дивитися, хто є конкретно чоловік, хто є конкретно жінка, треба дивитися, чи в них співпадає генетична стать, чи в них співпадає фізіологічна стать, чи в них співпадає стать, з якою вони виходять на люди. Да? Тобто це все набагато складніше, ніж воно може видатися з першого погляду. І якщо ми вже повертаємося до ідеї про тих от первісних людей і як вони жили з цими мамонтами, з цими зубцями, ми можемо подивитися на ті культури, які досі існують в умовах первісного ладу. Такі ще на світі є чимало, і в них можна багато чому повчитися.
А ми їх, звичайно, вважаємо примітивними, але в цих культурах зазвичай дуже розвинена культура усних оповідей. У них там такі легенди, такі дуже цікаві поеми, які вони розповідають. Ну, ми вважаємо, що вони примітивні, тому що в них немає комп'ютерів. Однак, якби ми виживали в тих умовах, де виживають вони, ми б вмерли там, може, на другий день, може, на третій. А вони там живуть і нічого, нормально. Власне, чому я про них згадала? Тому що у цих племенах, це ті племена, які не перейшли до сільського господарства, це ті племена, які живуть збиральництвом. Збиральництвом і мисливством. Що в них відбувається? Зранку, щойно піднялося сонечко, всі, хто можуть ходити, ідуть в ліс збирати їсти. Бо якщо всі, хто можуть ходити, не підуть збирати їсти, всі підуть ввечері спати голодні. І жінки там, дорослі жінки, збирають від 60 до 80% всієї їжі і до 60% всієї білкової їжі. Тобто білок – це м'ясо, по факту. Це те, без чого людські діти захворіють на рахіт і дуже швидко помирають. Тобто виявляється, що в тих первісних суспільствах, які досі зараз існують, якби жінки сиділи вдома, ці племена вимерли б з голоду. На місці стоянки, на цьому стойбищі, в них лишаються лише ті, хто ходити не може. Це маленькі діти і старші люди. Всі решта працюють. Працюють весь день, збирають їжу. І, власне, якщо ми уважніше подивимося на людську історію, ми побачимо, що жінки ніде не сиділи, склавши руки. Вони всюди працювали. Скажімо, вікінги. Да? Ми знаємо про вікінгів, що там чоловіки були такі величезні, кремезні, збирали свою зброю, їхали на півроку там воювати Європу і збирати там, ну збирати, да? Що вони по факту робили? Вони грабували. А жінки їхні лишалися в цей час вдома, і вони відповідали за те, щоб всі, хто лишився вдома, діти, старі, раби і захоплені в попередніх походах бранці, всі вижили, всі лишилися живі. Тобто на цих жінках була організація роботи величезного господарства. Те саме, до речі, відбувалося і з європейською знаттю. Да? Чоловіки завіялися в хрестовий похід на кілька років, їх нема. В жінки на руках лишається замок, там кілька сотень цих серфів, вони не були фактично рабами, але вона відповідала за те, щоб всі ці люди вчасно поїли, вчасно пішли працювати. Да? Російська царська родина, да, чи європейські королеви. На них лежала організація всього двора, зв'язки з різними іншими державами, зв'язки з іншими королевськими родинами. Це все була їхня відповідальність. Якщо можна подумати, звичайно, що вони при цьому нічого не робили, однак навіть царська родина російська, вони займалися власною консервацією. Вони робили варення для себе.
Звичайно, це не цар цим займався, правда? А якщо ми подивимось на нижчі прошарки населення, там все було ще набагато веселіше. В родинах купців жінки займалися торгівлею і вони вели розрахунки і вели бухгалтерські книжки. В селянських родинах мені, я думаю, вам не треба розповідати, і понині. Жінки працюють так само, як і чоловіки, а може навіть і більше. В Китаї, так якщо ви знаєте, там існувала тривалий час практика бинтування ніг для жінок. Це може виглядати на наш смак, може так не дуже страшно, але я вам поясню, що це таке. Дівчинка в 8 років, їй беруть стопу і стягують тканиною так, щоб стопа замість отакої ставала от такою. Тобто це по факту поламані кістки і згнилі пальці. Ходити на цих ногах було дуже важко. Тобто бігати вони не могли, вони ходили ледве-ледве. Ця практика милувала лише жінок в селянських родинах, тому що селянська жінка має працювати. А в полі вона з такими ногами багато не походить. І отже, ось такими от ніжками ті жінки, вони самі фізично ходити не могли, однак при цьому вони теж працювали. Вони вишивали, вони ткали, вони обробляли шовк. Тобто дуже важко знайти таку культуру, майже неможливо, де б жінки взагалі нічого не робили. Так? Єдине, що є, спостерігається вже доволі тривалий час в багатьох людських культурах, це те, що робота, яку виконують жінки, байдуже, яка вона важка і виснажлива, вона вважається легшою і не такою важливою, як робота в чоловіків. Да? Вам такий от приклад. Як ви знаєте, в Індії одна з головних харчових культур – це рис. А вирощування рису потребує набагато більше зусиль, ніж вирощування пшениці, бо там оці прудики, там треба висаджувати розсаду, там дуже багато роботи з цим. І в Індії, щоб я вам не збрехала, у них десь 12 державних мов, десь 150 регіональних мов, різних культур, там дуже-дуже багато. І місцеві вчені вирішили подивитися, чи залежить ставлення до роботи з вирощування рису від того, хто в цій певній культурі, в цьому певному селі за нього відповідає. І що вони з'ясували? Що в тих культурах і в тих селищах, де за вирощування рису відповідали чоловіки, це вважалася важка, виснажлива робота. Да? Він весь день на полі, він прийшов додому, все, не чіпайте його. Як вам здається, що відбувалося в тих селищах, в тих культурах, де за вирощування рису відповідали жінки? Що відбувалося з цими жінками після дня роботи в полі?
Їсти готувати. Їсти готувати, попрати.
Виховувати дітей.
Абсолютно. Обіходити чоловіка і дітей. Так, в цих культурах вважалося, що вирощування рису – це є лише одна з багатьох тих речей, які жінки роблять, не витрачаючи багато зусиль. Причому що язиком ляпають постійно. Да? Однак в тих культурах, де вирощування рису було спільною роботою і чоловіків, і жінок, це вважалося, що це важка робота і вона отримувала належну повагу.
І в дуже-дуже багатьох культурах існує такий поділ, яка робота вважається чоловічою, яка робота вважається жіночою. Скажімо, в українській традиційній культурі прання і прасування – це жіноча робота. Да? В китайській культурі це чоловіча робота. Це, от, до речі, чому, коли китайці почали приїздити до Америки, вони почали відкривати пральні. Тобто приносиш туди речі, вони тобі їх перуть, да? І цим займалися чоловіки. Однак дуже такий цікавий момент. А для жінок, ну ви знаєте, да, що таке табу? Табу – це релігійна заборона, яку не можна порушувати. Для жінок виконувати чоловічу роботу було табу. Однак порушення цього табу було не таким страшним гріхом, як порушення зворотнього табу – чоловікам виконувати жіночу роботу. Уявімо ситуацію, да? Жінка змушена орати землю, тому що в неї нема чоловіка. Її пожаліють. Да? Однак, якщо в чоловіка хвора дружина і він займається дітьми, і він пере, скажімо, одяг на річці, да? Уявімо традиційну культуру, да? Як ви тут ставитеся до цього чоловіка?
Погано.
Погано. Що про нього скажуть?
Тряпка.
А ще? Слюнтяй ще?
Баба.
О, бо нічого не може статися в житті з людиною гірше, ніж бути бабою, правда? Власне, ми це й досі дуже багато де спостерігаємо в нашій культурі, в сучасній Україні, да, якщо чоловік вдома займається хатньою роботою, ну, я не знаю, може ви цього не чули, а в моєму поколінні я чула не раз, коли мами чоловіків скаржаться родичам і всім іншим, що в її сина така зловредна дружина, капець, вона його змушує прати. Да? Стоїть машина автоматом. Він туди поклав речі, а дружина єхідна змусила його прати. Я все життя руками прала і нічого, трьох дітей підняла. Ну, ні, я розумію, якщо в людини нема в житті більше чим пишатися, крім того, що вона все життя прала це все вручну, я розумію, чому їй боляче, що її кровіночку сина змушують прати. Я розумію. Але я так само розумію, що дружина того чоловіка думає, що якщо він поклав 3 сорочки в пральну машинку, це не означає, що він зробив половину хатньої роботи. Правильно? І, власне, з таким от порушенням цих табу пов'язана ще одна ідея. Те, як ми казали, да, те, що роблять чоловіки, воно важливе, воно є престижне. І для жінок робити це не можна, але круто. Однак все, що роблять жінки, воно виявляється нижчим за статусом, воно виявляється не таким важливим, не таким корисним, не таким прийнятним. Скажімо, якщо чоловік захоче піти працювати в дитячий садочок, от в нього покликання, він все життя хотів бути вихователем, що йому скажуть?
Усатый нянь.
Усатий, це добре, якщо так скажуть, а що скажуть педофіл?
Ну да.
Чи не візьмуть його взагалі, бо це не чоловіча робота, да?
Не візьмуть, скоріш за все.
Ще подібна така от річ, ну, догляд за дітьми, скажімо, такий дуже яскравий приклад. Одяг, да? Якщо жінки вдягають чоловічий одяг у нашій культурі, да, це нормально, да? В штанах ходимо, все нормально. Однак, якщо чоловік вийде на вулицю в сукні, з нього будуть кіпкувати, тому що бути жінкою – це принизливо. В нашій культурі бути жінкою принизливо. Нам, звичайно, пропонують за це багато різних уявних привілеїв, скажімо, що нам подають руку, коли ми виходимо з громадського транспорту. Чи нам поступаються місцем у громадському транспорті, якщо ми їдемо? Я думаю, ви нам скажете, нам часто поступаються місцем?
Ну, зараз вступають.
Зараз А хто?
Останні тижні 2-3.
Жінки чи чоловіки?
В основному жінки.
І я прошу.
Тому що вони знають, що Старші, так.
Старший причому.
З паличками.
Да. Да. Тобто нам пропонують уявні привілеї за цілком конкретні утиски. І, власне, зараз нам треба, от ми з вами говорили про традиційну сільську родину. Да? Традиційна сільська родина, вона чим характеризується? Тим, що вона виробляє практично все, що вона споживає, самостійно. Да? Вони вирощують зерно, роблять хліб, вони вирощують збіжжя, яке їдять, вони вирощують льон, там, коноплі чи ще щось, з якого роблять тканину, з якої потім роблять собі одяг. Єдине, що сільська родина не виробляє, це те, що потребує окремого обладнання, скажімо, металеві вироби. Все решту вони виробляють самостійно, тобто це замкнений цикл. Частина робіт, за яку відповідає чоловік, частина робіт, за яку відповідає жінка, і це все виробляється для спільного споживання родиною. Всі працюють, всі знають, хто що робить. Ну, ми, звичайно, при цьому маємо цілу купу ну, не тільки українських, в кожній культурі є певна казочка про те, як жінка поїхала там до мами чи на базар, а чоловік лишився на господарстві, що з цього вийшло. Да? На початку він думав, що він з усім впорається, а потім не впорався ні з чим. От, власне, в такій культурі, при такій організації виробництва кожна нова дитина